Всім привіт! Знаходжусь зараз у Франції, їду на місто Шалон-сюр-Сон. Позаді в мене таке передмістя. Це місто чим славиться, де в цьому місті винайшли фотоапарат. Так що їду, їду, їду і, коротше, по дорозі для велосипедів і далі от така от несподіванка, зараз покажу. Ніби йде велосипедна доріжка, а далі зараз, я так поняв, в останнім часі дуже багато, дуже багато дощів і розлилася річка. І далі немає <laughs> чисто дороги. <laughs> Так що ось така в мене перешкода водяна. Ну, зараз поїду другою дорогою по центральній. Але, звісно, перший раз таке бачу. Я ще вчора замічав, як їхав по автостраді, то багато води було стояло. А це все із-за того, що останнім часом дуже багато дощів. То як бачите, добре, що такі пагорби тут є, то захищає такі містечка маленькі, села, передмістя від води. Добре, я якось буду старатись шукати об'їзд, бо, як бачите, то треба щось з цим зробити. Ну, скажу так, що такої повені я не бачив ніколи. Ось напроти мост, ой, острів. Два таких, навіть три маленьких острови, то острів повністю затоплений. Можу показати ближче. Ще погода така погана сьогодні. Сьогодні дощ. Ну, повінь така, з метра 3, мабуть, вода піднята. Бачите, повністю дорога зачинена сьогодні. Ну, а я майже доїжджаю до міста. Просто погоду не приходиться вибирати. Як я вже колись говорив, що погода то не поміха. І як воно трошки йде, ну, трошки дощик покрапає, то нічого страшного. Якщо сильний, то вже, звісно, поміха. Ну, чесно кажучи, повінь така серйозна. Тут знаходиться в цьому місті два острови. Острови. І мені цікаво, наскільки рівень води там. Там воно якесь невеличке такий міні-райончик. Мені здається, що там трошки вже затоплено. Да, така собі погода. Мрячно. Взагалі так місто дуже стародавнє, точно навіть і не виявили, на скільки років. Перші згадки були написані як про місто Кабілон. Це було столицею гальського племені Едуї.
А перші згадки про Кабілон були знайдені в записках про Гальську війну римським політиком і діячом Гаєм Юлієм Цезарем. Блін, такі класні будиночки. І велись розкопки в річці Соні. Були знайдені артефакти в самій річці, в гирлі річки. А записки Гая Юлія Цезаря датовані 58-50 роком до нашої ери. Блін, клас виглядає. Ну, хочу наближитись до центральної частини. Десь тут недалечко знаходиться музей Данон. Там знаходяться археологічні знахідки, що були знайдені в гирлі річки Сона. І так, бачите, якась така невеличка площа. І тут також знаходиться церква. Зараз, може, зайду в церкву даже. Ну, знаходжуся всередині. Класно виглядає, трохи підсвічується. І посередині такий орган стоїть. Розписів мало, але так симпатично. Так, ще зблизька покажу. Добре світло підсвічує. Зараз покажу така площа. Ось музей Деноне. Там знаходяться археологічні знахідки, що присвячені цій місцевості. Я, до речі, тільки вчора довідався, бо завжди не знав, де знаходиться Галія. А Галія, оказується, це на території Франції. І Гай Юлій Цезар, оказується, був намісником Галії. Недовго, але був. І зараз покажу саму церкву. Зовні, звісно, пречудово виглядає. Зараз трошки одійду і покажу всій величі. А так як відійти, то, звісно, супер воно виглядає. Мені дуже подобаються різні такі старовинні міста, стародавні, з багато історією. Бачите, сьогодні повінь, то теж якби таке не кожного разу побачиш. Цікаво, як острів Сан-Вінсент. Бо тут чим славиться місто? Площею Сан-Вінсент, кафедральний собор буде і острів Сан-Вінсент. Так що такі три основні достопримічательності міста.
Біля церкви знаходиться якась державна адміністрація. Якась урядова установа, точно не скажу, бо по-французьки пишеться, не знаю. Церква ця називається, як правильно читаю, Сан-П'єро. Чи Сан-П'єре. Але класно. Добре, буду йти далі, бо поки закінчиться дощ, то у мене піднявся настрій. Зараз трошки треба прогулятись. Тут ось за два квартали установа федерального уряду. Так що думаю прогулятись, бо ніби такому в палаці знаходиться. Ось у дворі знаходиться Тур де Саудон. Ніби якась історична пам'ятка, але вона зачинена. А може перейду, там може прохід є. Бо я так зрозумів, це якийсь готель, теж з такою невеличкою вежею. Бачите, вежа сама зачинена. Але бачу, якась вже інша дорога веде сюди. Відоме ще місто тим, що тут народився винахідник фотоапарату. Називається Жозеф Нісефор Ньєпс. Тут також є музей, який присвячений йому, і знаходиться понад 6 тисяч камер і понад 3 мільйона перших фотографій. А це я тільки що показував установа федерального уряду. На жаль, сьогодні зачинена, але в такому, можна сказати, гарному палаці знаходиться. Зараз знаходжуся на такій центральній вулиці, де йде до центральної площі Сан-Вінсент. Ну, по крайній мірі, можна сюди дойти. Ну так, щоб цікаві будинки, то тут такі більш сучасні, нема аж таких аж старих будинків. Населення міста майже 45 тисяч людей. Бачите, йду так по центральній вуличці, людей дуже мало, погода все спортила. Та навіть велосипедистів мало, бо як дороги перекриті, <laughs> то нема що і цей. Нема що де їздити. Зараз покажу перехрестя, так просто не зняв, бо багато людей йшло. І знімати, не знаю, чи можна знімати, чи не можна. Наступне перехрестя вже буде до центральної площі. Має бути дуже-дуже гарно там. Сподіваюся. Скажу так, Франція має свій такий колорит. Бачите, наближаюся більш-менш до центральної частини. Тут такі ось дерев'яні якісь домики. Супер, звісно. Багато різних статуй. Так, що в цій стороні? В цій стороні також така вуличка. То йде до тої церкви, від якої я прийшов. Магазини.
З цієї вулички я йду, і там центральна площа. Ну, тут якось живіше стало. Бо все ж таки центральна частина, кафешки відкриті. Ось центральний собор. О, так класно виглядає. Нічого не скажеш. Це я знаходжуся на площі Сент-Вінсент. Тут кафедральний собор. Він відчинений. Зараз зайду. Просто тут якийсь, я так зрозумів, базар був, то зараз збирається. Трошки шумнувато тут. І там така гарна вуличка ще. Так, знаходжуся в кафедральному соборі. Ну, як зверху, знаружи виглядає велично, так і всередині, да, нема такого розкрасу. Але так скажу, що велично виглядає. Не знаю, чи це світло так підсвічує, чи це знаружи сонце так. Ну, сонця взагалі так немає, але може просто світло як потрапляє, то так здається, що ні. Все ж таки штучно підсвітлює то. Супер виглядає. Добре, буду двигатись далі, бо мені треба не баритися тут. Вирішив трохи змінити план, поки площу залишу на потом, поки піду на острів Сент-Вінсент. Бачите, тут, грубо говоря, настільки затоплено, що тут. О, навіть видно. Ну, метра півтора точно, там можна було прогулятися. Але бачите, зараз в даний момент все знаходиться під водою. Піду на острів Сент-Вінсент. Тут виходить два таких невеличких острова, але зараз по дорозі буду все показувати. Виходить, сам острів трошки невеличкий. Зараз піду відразу на ту вежу. Там ніби можна піднятися, але не знаю, чи вона сьогодні відчинена. Бачите, дуже багато води. Але, блін, виглядає, звісно, класно. Недаремно я приїхав, хоч погода зараз може такий дощ улупити. Але що не зробиш? Цікаво ж було, бо наступного разу не знаю, коли сюди приїду. Щось мені останнім часом не дуже фартить з цими. Куди не приїду в місто, везде якісь ремонти всередині міста. Бачите, тут ніби такий кораблик, але це, я так зрозумів, датчик спеціально стоїть. І вона показує, наскільки, мабуть, подимається вода. Ну, мені, по крайній мірі, так здається, що це щось таке. А це називається вежа Тур де Дуаєна. Якось так тут проживав декан Сан-Вінсента. Я так наскільки зрозумів, тут якийсь інститут є.
І вежа з 15 століття. Врятував, її хотіли знести, але врятував якийсь американець. І дав гроші на реконструкцію і поставив в цьому місці, яка стоїть з 1927-го. Це наскільки я все добре запам'ятав. Якщо щось не так, то прошу вибачення. Я так дивлюся на річку Сону і думаю, от представте, якщо не було би зроблене, не було би піднятий уровень води, цей, що би було з містом. На півміста було би затоплено. І цей, а ще б мороз би вдарив. То тут би була б трагедія в масштабі країни, мабуть. А так, бачите, рівень води піднявся і, в принципі, заважає в деяких місцях, ні, гризли все ж таки є. Але аж так то великої шкоди поки що не наробив. Зараз знаходжуся на мосту, що сполучає з материком, з іншою частиною міста. Але я йшов на порт подивитись. Бачите, наскільки все піднято. Добре, що понтони на таких подушках, то в принципі там нічого немає страшного. Так що ось такий невеличкий порт ще на річці Соні. Бачите, там де сходи, всі такі дорожки вздовж річок, все це затоплене. Немає де тут гуляти. І за цього люди кучкуються ближче до центру. З цього боку хорошо видно, зараз трошки приближу. Там стовпи прогулочні, що освітлюються стежки. Бачите, всі в воді. Так що ось так розливається річка. Так виглядає повінь. А, ж не показав острів, сам виглядає. Ось він уже цей, можна сказати, це огиб Сони. Омиває тільки річка Сона, ніякої другої річки немає. Так виходить на острів. Як так, ну може 400 метрів на 200. Така ширина острова. І там воно далі, як катери закінчаться, там наступний такий маленький острівець. Теж на нього хочу потрапити. Шукав інформацію, що знаходиться на острові, бо думав, може, інститут знаходиться, але ні, не знайшов я відповіді. Оте така будівля з куполом, то не зрозуміло що. Це ось таке похоже на якийсь монастир більш. Така це якась церковна споруда. Може, і колись був монастир, але в даний момент не зрозуміло. Так виглядає другий острівець невеличкий. Бачите, скільки поприбивалося різного дерева. Бачу там такі високоповерхівки. Ну, зайду, подивлюся. Время поки є, то хоч подивлюся, як воно виглядає.
Так що сполучає два острови такий місток, тут їздять машини. Кружочок дам, буквально ось там 5 домів пройду і буду йти в зворотному напрямку. Там такий старий кораблик ще є. Він вже, я так зрозумів, давно дуже на якорі. І потім прогуляю ще островом. Острів цей називається Сент-Вінсент. Мені навіть цікаво, бо виходить з другої сторони острова. Він так само, можна сказати, не широкий, буквально 100 метрів. І з другої сторони острова мають бути такі прогулочні дорожки. Як оце тут ніби прогулочні дорожки, тільки це з другої сторони. І цікаво, як вони там виглядають. Як я і сподівався, там, де дерева, там виходить, має проходити така прогулочна доріжка. Але бачите, все повністю затоплено. Ну, таке перший раз бачу. Я ще не попадав на повінь. Але прогулятися трохи є де. Ну, понятно, як добра погода. Ну, зараз вже знайшов таку більш-менш доріжку. Бачите, є кілька столиків. Бачите, теоретично зони для прогулок є, а практично їх немає. Бо зараз теж дороги ведуть в нікуди, можна сказати. Це, я думаю, із-за того, що річка бере початок в горах і зараз дуже сильні опади в горах. Та взагалі в листопаді місяці постійно йде дощ. Так що бачите, ось таке так багато води із-за опадів. І ось, можна сказати, йду по центральній вуличці острова. Тут кілька кафешок сьогодні відчинено. А так взагалі-то людей сьогодні маловато. Ось зараз якесь перехрестя знаходиться. Супер виглядає. Ну і трохи людей проживає. Бачите, кінець листопада, то людей не так то й багато. І ось так виглядає острів на набережній. Тут не підтоплено, бо тут зроблено цей возвишення. Через той міст я проходив, він трошечки в ремонті. Там кафедральний собор. І там уже якийсь такий більший міст. І ось якась будівля, ніби історична пам'ятка, але не вказано, що то саме є. І далі якісь вагончики чи для реконструкції, чи щось такого. І такі якісь для дітей забавку зробили.
Ну і знаходжуся на такому уступі, можна сказати, пірсі. Покажу, саме місто виглядає. Тут знаходиться ще два невеличких парки, але вони знаходяться біля річки, в низовині, так що навіть не буду туди йти, бо більш за все все затоплено. Десь один знаходиться з цього боку. Бачите, тільки кромки дерев виглядає. Зараз ще вернуся на центральну площу. Надіюсь, вже звернули той базар, бо там, як я виходив, машина приїжджала по остаток речей. Класний острів. Так що буду ще двигатися до центральної частини ще. А на цьому острові є досить цікаві будівлі, такі з дерева зроблені. Такі невеличкі є. Є чотирьохповерхові будинки, а є такі на 2,5, можна сказати, етажі. Так що ось така центральна вуличка на острові. Кафешки відкриті сьогодні. І бачите, хто з чемоданами, хто приїжджає, хто уїжджає, хто заселяється, хто виселяється. Ну так. Мені здається, якось людей поменшало. Як прийшов сюди, то тут багато в ресторанах сиділи, а зараз де-не-де тільки проходять трошечки люди. Ну, все ж таки я мав рацію, треба було краще трошки подождати. Бачите, нічого немає. Все позабирали, все позмітали. Отут багато всяких з-під фруктів було цього. Супер, звісно, виглядає. А зараз можна побачити в усій величі. Почитав трошечки відгуків про собор. Собор побудований між 1092 роком і 1220. А доповнення вже було капітальне в 16 столітті. Якісь там колони добудували такого. Але взагалі вважається, що між 11 і 12 століттям церква була побудована. Дуже гарно виглядає, ні? Неперевершено. Бо як прийшов, то, звісно, трошки здивований був, що багато на такий базар був, вони собирали, то такий гам стояв, ані зняти, ані нічого. Бачите, а зараз, звісно, як площа вільна, свободна, то, звісно, набагато цікавіше виглядає. А з цього боку будиночки ще не показав. Також такі гарні будиночки.
Так я скажу, мені ще повезло, бо, судячи по відгукам, то ще донедавна собор взагалі був закритий. Що деякі люди приїжджали виключно так погуляти містом і подивитись собор. А він був закритий, так що мені ще повезло, пощастило. Такі ось будиночки. Зараз потихеньку буду закінчувати, пройду ще кілька вуличок і буду закруглятися на сьогодні. А взагалі так можу сказати, що більш-менш можу щось запланувати, такі більш цікаві місця на вихідні, бо я знаю, що в неділю я стою, і я більш-менш можу запланувати, скільки я можу проїхати. Більш-менш плюс-мінус 50 кілометрів мені ніхто нічого не скаже. Так що більш-менш на вихідні то в мене більше часу має на все це. Іду я, коротше, по вуличці, вже практично доходжу. Поворачую голову. Чисто случайно, зараз просту на телефон. А тут ось така вежа. Інформації немає про неї. Бачите, як класно. Ну і так ось наступні вулички виглядають. Багато цікавих вуличок, де можна погуляти. Ще треба показати музей Жозефа Нісефора Ньєпса, що создав фотоапарат. Шукав, шукав, думаю, де ж той музей знаходиться. А оказується, я просто на самому початку обійшов, просто другою вуличкою пішов і його просто не побачив. До речі, частенько видно на углах такі будинки, ніби з дерева зроблені. Трошки виступають. Бачите? Ось така вуличка, це до центральної площі, до собора йде ця вуличка. І зараз треба десь вийти на набережну. Може, сюди піду, сюди піду. Як виявилось, там тупіковий цей вуличка повністю. Бачите, така відреконструйована якась будівля. Класно виглядає. Ось в цій будівлі знаходиться музей Жозефа Нісефора Нєпса, який першим сконструював фотоапарат. Там бачив різні фотографії, можна заходити, тільки коштує вхід, то не скажу, бо не дивився. Він, я так зрозумів, зачиняється. І також недалеко музею знаходиться пам'ятник йому Ніцефор Нєпс.
Тут на горі знаходиться туристичний офіс, можна взяти якусь карту, я так зрозумів, і цей. І достати інформацію, яку потребуєте про місто. Але я не говорю про французький, та й по-французьки, так що мені то не знадобилося. Зараз покажу ще острів Сант-Вінсент. Бачите, трохи набережної закрили взагалі. Може, і за повені, щоб не підходили, бо тут доступ до води. Зараз покажу, там друга частина міста, можна погуляти. Ну, мені так, місто сподобалось, я не пожалкував, що приїхав. Та трохи погода так собі, але в принципі то я довольний результатом. Гарне місто, французьке. Не зря його вибрав. Ось таке для вас було місто Шалон-сюр-Сон. Мені сподобалось, сподіваюся, вам також сподобалось. Коментуйте, підписуйтесь, вподобайка. Ну і до наступних відео. Я буду збиратись до машини, бо мені їхати 13 кілометрів. Бистро дуже темніє і погода в кожну хвилину може спортитися. Все, всім пока.